Вітаю вас, студія ТVi в прямому ефірі. Будемо говорити, зокрема, і про якісні, я сподіваюся, зміни в українському бізнес-середовищі. З нами в ефірі Ольга Ридзюк, директор тренінгової компанії Олером Консалтинг. Я правильно сказав?
Так, вірно.
Олером Консалтинг, так, і організатор форуму One Ukraine.
Форум One Ukraine.
А форум One Ukraine називається «Епоха змін і нові стратегії». Та чи справді в країні є люди, які мають нові стратегії, бачення розвитку країни?
Так, дійсно. Назва першого форуму One Ukraine «Епоха перемін. Нові стратегії». Я б сказала, що з 90-х років Україна переживає етап становлення сучасної української державності, різні аспекти економічні, різні аспекти політичні. А останні десь півтора роки ми бачимо різкі кризові навіть стани. Але ми відчуваємо і бачимо, так.
Лише бачимо, відчуваємо на власній шкірі, Вибачте.
Але ви знаєте, ці кризові стани нам дали дуже позитивні моменти. Дали позитивні моменти, що люди почали трошки по-іншому мислити, почала трошки по-іншому консолідація нації відбуватися і української державності. І ви знаєте, як кажуть, що удача – це коли готовність співпадає з можливостями. І можливості вони є завжди. А саме поняття кризи – це з грецької мови переломний момент. І після любої кризи завжди є підйом. І будемо чи ми готові до цього підйому, нового, світлого для нашої країни. Я це вірю, і це так воно і буде. Тому що після великої кризи завжди йде підйом. Але готові ми можемо бути, які будуть, коли ми будемо з новими стратегіями, з новими технологіями і будемо черпати досвід країн, компаній, які переживали ці моменти. Тому і назва форуму, вона актуальна для сьогодення «Епоха перемін. Нові стратегії».
Я зрозумів. Ви от з того числа оптимістів, які кажуть, що криза – це взагалі найкращий період, коли відкриваються можливості, коли ну, люди змінюють там свою ментальність, змінюється парадигма, та, але ж все це треба зробити.
Да, це треба зробити.
Яким чином? Тобто, от теоретично, ну, ми всі про це знаємо, чуємо, а практично ви ж бачите, що зараз відбувається в країні, так?
Ну, ви знаєте, це є ще і поняття деякого відбору, да? Що зможуть вижити і пережити кризу тільки люди сильні духом, сильні своїм оптимізмом і які зможуть знайти креативні підходи і в даній ситуації знайти можливість для подальшого зростання.
А нові напрямки бізнесу зараз виникають? От в зв'язку з кризою, з війною, та, народжується новий бізнес?
Я вважаю, що так.
До нас їде, от мені це дуже цікаво. Є такий західний мультимільярдер Річард Бренсон. Та? Він мені цікавий, тому що, знаєте, я свого часу надзвичайно цікавився авіаційною і космічною тематикою. І от він фактично перша людина, яка, зокрема, має такий напрямок, як приватні космічні подорожі, та? Приватні космічні кораблі, які літають вже на орбіту. І це, здається, його вислів, що ми будемо, якщо захочемо, будемо космонавтам, які зараз на орбіті перебувають на міжнародній орбітальній станції, підвозити морозиво. Та? Ну, такий красивий вислів.
Ну, так, Да.
Тобто він показав можливості своєї компанії. Чому він їде зараз в Україну? Розуміючи, що Україна переживає зараз надзвичайно складний період.
Так, ви знаєте, сер Річард Бренсон – це дійсно людина-легенда. Його називають екстремал бізнесу, рицар геніальних ідей. Це тільки бачите, і завжди з посмішкою.
От він у нас на моніторі,
Це тільки деякі слова, які визначають нестандартність особистості цієї людини. І його динамічність, його креативність і вміння завжди йти до своєї мети, незважаючи на якісь складності. І перетворили його імперію Virgin Group, можна сказати, в бізнес-імперію. І сьогодні це 400 компаній в різних сферах бізнесу, це 50 тисяч співробітників, які працюють з ним. І це 34 країни світу, в яких він працює.
Тобто Не лише космос, так?
Не лише космос, це ще авіакомпанії, це залізничі компанії, це музичні студії, видавництва, банки. Це все в його бізнес-імперії. І ви знаєте, головні складові його успіху – це людяність, клієнтоорієнтованість, завжди бажання навчатися і все робити з радістю і пристрастю. І його бажання
От ви зараз його філософію, так?
Да, це його філософія. Він з юних років хотів змінити світ. І в нього завжди ці ідеї, вони і рухали його компанії, змінити світ і впровадити те, що він хоче. І завжди знаходились люди, які були готові його підтримати. І саме він, як ніхто, може дати зараз українській бізнес-еліті, бізнес-середовищу отой стержень, оту силу духу, що рухайтесь до своєї мети, надихайтесь і надихайте свої компанії, свої колективи. Бо якщо лідери будуть у стані страху і апатії, то що вже казати про співробітників, а це велика кількість, це економіка України.
А ви цей секрет для себе визначили? Тобто є багато людей, які хочуть змінити світ, які мають позитивне мислення, мають там гарні ідеї, але досягають величезного успіху лише одиниці.
Ну тому ми і запрошуємо оці одиниці, як ви кажете. Річард Бренсон – це особистість одинична у світі.
І ви знаєте, багато шанувальників в Україні сера Річарда, і я сама його шанувальниця. І вже багато років я хотіла привести його, щоб він виступив у відкритому форматі.
Це такий фан-клуб, так?
Він був як запрошений гість на економічному саміті, але не було можливості великої кількості аудиторії поспілкуватися з цією людиною. І зараз він сам згодився і захотів приїхати в Україну, тому що бачить як свою місію підтримати бізнес-середовище і дати ту енергію, ті навики, ті технології, які рухали завжди при створенні його компаніями.
От це добре, що ви сказали, що от він готовий, сер Річард Бренсон, зараз ми про нього говоримо, готовий щось надати, так, українському бізнес-середовищу. Але ж він бізнесмен, ми тримаємо це в голові, що він бізнесмен. І чи бачить він тут нові перспективи і нові можливості, які відкриваються, незважаючи на війну, на падіння економіки?
Я думаю, що він як бізнесмен якраз і їде, щоб поспілкуватися з бізнес-елітою, тому що це заплановано в його графіку. І, можливо, і наступні інвестиції сера Річарда будуть в нашу Україну.
Власне, я хотів запитати, чи збирається він інвестувати?
Я думаю, що це все можливо.
І в яку галузь, цікаво? Можливо, в аерокосмічну?
Ви знаєте, я думаю, що в нас багато галузей в Україні, які мають великий потенціал і інтерес для закордонних інвесторів.
А чи заплановані зараз зустрічі з представниками там української, я не знаю сказати, я не хочу вживати це слово еліти, та, ну, але там з активістами українського бізнесу, якщо можна так сказати. А з ким він буде спілкуватися?
Його графік 30 квітня дуже щільний. Він прилітає на своєму власному літакові. Далі це будуть серії прес-конференцій із СМІ, як України, так і Європи. Далі це виступ серед багатьох, скажімо, для багатьох бізнесменів у Палаці «Україна». Далі це закриті сесії з бізнесменами і України, і Європи, які приїдуть на форум One Ukraine. А також буде ряд індивідуальних закритих сесій.
Там українські олігархи будуть присутні?
Мабуть.
Будуть, так?
Мабуть.
А хто ще?
А ввечері ще хочу так поділитися. А ввечері сер Річард захотів відвідати одну локацію, але це поки що секрет. Не хочу цю таємницю говорити, а за декілька днів до форуму.
Ні, ви вже, Якщо вже почали, то вже розповідайте.
<laughs> Хай це буде поки що така інтрига.
Так.
Він хоче відвідати одне місце у Києві.
Тут, знаєте, Одне місце, так?
Да, да.
Зараз ви не скажете про це місце.
Ні, не скажу. Хай це буде трошечки така таємниця.
Цікаво, так. Але тут є певна небезпека. Знаєте, сер Річард Бренсон буде навчати українських бізнесменів, в тому числі олігархів, способом ведення бізнесу там в Європі, в Америці. Та? І тут головне, щоб він не навчився від наших вести бізнес.
Ну добре.
Ви знаєте, я думаю, що його 40-літній досвід він зможе передати, і, знаєте, як досвід він вже має такий устоявшийся, да?
Непохитний.
Непохитний вже такий. Да.
Якісь ще відомі спікери будуть на цьому форумі?
Так, ми підібрали ще 5 спікерів, які будуть також на форум One Ukraine, і ми керувалися при відборі, що це люди повинні бути відомі, які завжди виступають на міжнародних конференціях, форумах, симпозіумах.
Ви когось назвати зараз можете?
Да, я зараз назву. І які підтримують філософію сера Річарда Бренсона і доповнюють його. А саме Габорт Берт, це один із засновників стратегії Блакитного океану. Це
Я читав цю книжку, до речі. Є червоні океани, це океани величезної конкуренції, де компанії вбивають одна одну. І є блакитні океани, це нові інноваційні напрямки, в яких ще ніхто не працює.
Так, оця людина буде у Києві, і це буде перший його приїзд на такий великий відкритий формат в нашу державу. Далі Фредерік Харен, це шведський підприємець, він спеціаліст по впровадженню креативу у бізнесі. І його книга ідей, його багато книжок, але от книга ідей, вона входить у 100 кращих бізнес-книг всіх часів. Він залюбки поділиться новими креативними підходами, які можна використовувати, і якими дуже гарно впроваджуються у великих корпораціях світу. Також ми запросили Бена Сандерса, це самий наймолодший винахідник, і він підкорив і північний, і південний полюси, коли йому було 26 років. Також буде Євген Чичваркін. Це, можна сказати, такий сучасний екстремал бізнесу, мільярдер, який завжди йде до своєї мети, не дивлячись на економічні чи політичні якісь обставини до його особистості. І також буде Джон Ван Ейкен, це легендарний мотиваційний спікер, антикризовий стратег, автор більш 40 книжок по менеджменту, по продажу, по мотивації, управлінню персоналом.
Ну, таку гвардію бізнес-тренерів ви серйозно збираєте. Люди не боялись зараз в цей період летіти і перебувати в Україні?
Ви знаєте, всі залюбки хочуть приїхати і хочуть вкласти свою частинку свого досвіду, вважаючи ситуацію достатньо непросту, яка зараз у нас відбувається в Україні. Тому що якщо ми не підтримаємо лідерів бізнес-середовища, які Ведуть за собою, можна сказати, всіх і на яких тримається економіка України, то коли ще проводити такі заходи? Тобто, да, нелегко організувати такий форум зараз, але, ви знаєте, відповідальність велика і місія дати це Україні, дати натхнення, дати можливість інсайтів для бізнесменів, дати можливість отримати корисні бізнес-контакти і далі розвивати свої компанії. І я вважаю, що багато власників і CEO після форумів, вони зможуть із своїх локальних українських команд і компаній зробити міжнародні корпорації. Все в наших руках.
Слухайте, це в контексті реформ, от зараз те, що відбувається. Та чи будуть зустрічатись ті спікери, яких ви перерахували, з українськими політиками, та для того, щоб поговорити про напрямок реформ в країні?
Ви знаєте, Цей форум ми плануємо зробити антиполітичним. Це форум тільки в економічному аспекті для...
Але його можна зробити економічним для того, щоб, ну, <laughs> надавати якісь рекомендації, поради, як виходити країні з кризи.
Так, це можливо.
Може бути, так?
Так, це може бути.
А як ви особисто ставитесь до тієї економічної ситуації, в якій зараз країна перебуває? Ну, от знаєте, більшість аналітиків констатують той стан, який є. Але от я помітив, що дуже мало людей, які кажуть, що реально потрібно робити. Тобто фантазує багато людей, фантазує, та? А реальні напрямки, ну, вони залишаються поза кадром. Хоча багато країн проходили цей шлях, тут немає якихось відкриттів, проводячи ці реформи. Чому в Україні цей процес буксує, як ви вважаєте?
Ви знаєте, що я можу сказати, це моя така суб'єктивна думка, можливо, але в нас дуже багато, як вже традиційно, як генетично закладено, що емоції страху і емоції такого якоїсь безнадії, вони якось сильніші, чим емоції позитиву, бачення майбутнього, стремління робити, просто брати і діяти. Краще сісти, плакати, а не щось робити і діяти. Мені якось здається, це трошечки шкодить, що, знаєте, якось необхідно зробити деякий такий поштовх, деяку таку переміну. І тому ми і організовуємо такий форум.
І в уряді також, Наприклад, так?
<laughs> Ви знаєте, не хочу я...
Я розумію, ви аполітична людина зараз.
Да, політичних моментів.
Ви говорите, але поруч з економічними змінами має йти якийсь психологічний тренінг.
Так можна сказати, що там і багато і психології, тому що як мотивувати людей, якщо самому не змінюватися, якщо самому не розширювати кордони своєї реальності, своєї свідомості.
Ну, а на прикладі, ви ж, очевидно, контактуєте з українськими бізнесменами. Я навіть не кажу там про, знаєте, про топ якісь там десятки. Зараз, якщо говорити про людей, які намагаються підтримати свій бізнес в цих складних умовах, та? А чи вдається зараз більшості людей це зробити? Чи все-таки песимістичні настрої перемагають?
Ви знаєте, все-таки песимістичні настрої перемагають, але бізнесмени, які дивляться вперед, дивляться в майбутнє, то в них і компанії, не можна сказати, да, так, що зараз підйом чи зростання, але стабільна робота йде. І я бачу в цьому закономірність. Спілкуючись, як ви кажете, з бізнесменами постійно, тому що ми постійно проводимо і тренінги, і семінари, і ми спілкуємося з нашою аудиторією, і ми відчуваємо її. Але, ви знаєте, от недостатньо зараз більше таких психологічних моментів і емоційних. Людям не вистачає оцієї позитивної такої енергії. І тому сер Річард Бренсон, як ніхто, просто як ніхто може її дати для багатьох людей.
Це разова акція, чи в принципі це можна робити серійно, та привозити такого масштабу людей для того, щоб вони заряджали місцеве бізнес-середовище? Що фраза «все пропало», та вона неправильна.
Ні, вона невірна. Вона невірна, і її треба відкидати і взагалі навіть не брати її до уваги. Форум One Ukraine ми робимо вперше, але ми плануємо цей захід проводити щорічно і запрошувати відомих людей, таких як Роберт Кіосакі, Білл Гейтс, Дональд Трамп, яких ще не було у відкритому форматі в Україні, для того, щоб наші бізнесмени могли в Україні прийти, поспілкуватися з цими легендарними людьми, а не їхати до Європи чи Америки, і тим самим робити нашу Україну повноцінною європейською спільнотою.
І у нас кілька секунд, коли в Україну насправді підуть справжні великі інвестиції. Я розумію, перший пункт – це коли закінчиться війна. Давайте от з другого пункту почнемо.
Ви знаєте, я думаю, що інвестиції можуть піти в будь-який момент. Все залежить від бізнесменів і від їх можливостей заявити про себе за кордоном, показати свої бізнес-плани, показати свої креативні ідеї і підходи, що можна робити в Україні. Все залежить тільки від нас.
Дякую, дякую. З нами Ольга Ридзюк була в ефірі, директор тренінгової компанії «Олером Консалтинг» і організатор форуму One Ukraine. Я сподіваюся, що ми вас зарядили таким оптимізмом. Будьте з нами о 15:30, і я вам обіцяю цікавих гостей.
Дякую.